Турецький горох – це один із найцінніших рослинних джерел білка та клітковини. І я знаю, як приготувати його смачно у вигляді карі. Ця страва має багато протизапальних продуктів, як чесник та цибуля, які будуть допомагати зменшити запальні процеси в організмі. На масло гхі я спочатку злегка обсмажую і додаю трохи томатної пасти. Після цього йде головний наш продукт – це нут, який я відварила завчасно, але ви можете взяти консервований. В нього велика кількість харчових волокон, що буде сприяти нормальній роботі вашого кишківника, а також антиоксидантів та мінералів. Для додаткової зелені та клітковини я додаю заморожене брокколі, але сюди ще чудово підійде шпинат. Ну і не забувайте про куркуму, яка робить наше карі справжньою підтримкою вашого імунітету та травлення. А куркумін взагалі впливає на рівень серотоніну та дофаміну. Від такої страви ви точно будете щасливі. Рекомендую поєднувати з рисом, і страва стає такою ситною, що я не їла ще 5-6 годин і навіть не тягнула на солодке. А ви підписуйтеся на мене, я нутриціолог, який знімає багато рецептів на цьому аккаунті, і вони не тільки смачні, а ще й дуже корисні. Тому що їжа – це наші ліки, а ліки – це має бути наша їжа. А зверху ще додатково посипала собі